Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У мене сьогодні свято, маленький такий день народження мого каналу, оскільки я побачила, що в мене сьогодні 12 тисяч підписчиків. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що вам цікава моя інформація і за вашу підтримку. Хочу в цьому відео розповісти тим, хто приєднався, можливо, навіть ви сьогодні приєдналися до моєго каналу, і до тих, хто мене вже давно знає. Розповім про себе. Я вам також розповім вам про мій шлях інтеграції в Німеччині і про інформацію, якою я володію. Ви можете використовувати мій мозок, записуватися до мене на консультацію, і я розповім вам, як 20 років моєї інтеграції можете використати також ви. Досвід, який я маю, він є практичним і він є завжди позитивним. Я народилася в Україні, але моя родина переїхала потім в Республіку Саха-Якутія, і звідти моя російська мова. Я до 7 класу жила в Якутії, і ми там розмовляли російською мовою, як і всі, хто був тоді у складі наших 15 республік, так, в складі Радянського Союзу. Коли повернулися мої батьки в Україну, то я пішла в українську школу. Було важко перейти, особливо і з крапочкою, і цей перехід. Мене називали москалькою, мене називали кацапкою. Я також стикнулася з таким цькуванням з сторони своїх однокласників, але це все вляглося. Я вивчала українську мову в школі, потім в університеті, тому в мене в мові інколи зараз цибають російські слова, як і в багатьох з нас. А якщо хтось мене критизує з цього аспекту, мені абсолютно все рівно, що ви це робите, тому що всі, хто жив в Україні і в Радянському Союзі, ми всі були білінгвальними. Це до, скажімо, мого життя. Після того, як я закінчила педагогічний університет, отримала освіту вчителя, я поїхала до Німеччини, тут я одружилася, щасливо розвелася, я вже 10 років щасливо розлучена. І коли я розлучилася з чоловіком, так сталося, що, ви самі знаєте, професію з України ніхто тут не признає, оскільки я все рівно я вчитель англійської мови, російської мови, зарубіжної літератури. Я вирішила піти в сферу, яка є близькою до педагогіки, це було навчання на вихователя. І я навчалася, так вийшло, що я от в вересні розійшлася з чоловіком, в мене дітям було 6 і 4, я почала навчатися. Тому якщо мені хтось починає плакати і говорити, що це нереально, це неможливо, і маленькі діти, і ще щось, я Можу сказати з свого досвіду, це можливо. Вчити ночами і ходити з дітьми на кружки, і позитивно мислити, якщо ви бажаєте. Може, ви мені зараз напишете під відео, і там я знов-таки, я жорстка, я не сприймаю. Реальність зараз така, що треба цеплятися зубами за шанс. Я в свій шанс вчепилася. Я зробила Ausbildung на вихователя і почала працювати. Тому я вам можу запропонувати, наприклад, відповідно до цього шляху, да, як розлучатися, да, який стрес ви переживаєте, коли ви розлучаєтесь з чоловіком, ви не знаєте абсолютно своїх прав, ніяких, ви тремтите, у вас немає квартири, ви не знаєте, як ви будете жити, за які гроші, у вас двоє маленьких дітей, ви боїтеся, що вам чоловік забере ваших дітей, і зовсім інші такі аспекти, оскільки я іноземка, чоловік має німецьке громадянство, тому все це я пережила. Коли я навчалася, я також можу розповісти вам, як навчатися, як вчити, як краще готуватися до контрольних. Мої діти були в садочках, тобто я знаю все про привикання з точки зору маму, і як професіонал, як вихователь я можу розповісти, як це відбувається з точки зору педагога. Діти ходили до початкової школи, Kernzeit, Hort, різні кружки, безкоштовні, різні, значить, допомоги спонсорів. Я це все пройшла. Зараз мої діти навчаються в гімназії, це означає все, що стосується гімназіального життя і вступу, це мені також знайомо. Коли я вивчилась на вихователя, а тут знов-таки мій досвід, я почала працювати в садочку. Те, що ви мені пишете, оскільки за цей час початку війни я проконсультувала декілька тисяч людей, які зверталися до мене і на приватні консультації. Хтось просто пише: скажіть, будь ласка, я відповідаю швиденько голосовим повідомленням, оскільки мені так швидше. Або я можу вам під відео відповісти. Так, якщо питання дуже таке об'ємне і мені потрібні деталі, кажу, напишіть мені в приват, щоб я, наприклад, знала якісь там деталі, скільки вам років, да, в якій ви землі, яка у вас освіта, і я тоді швидко вам відповім. Тому в мене є дуже великий досвід консультацій. І коли я почала працювати в садочку, я стикнулася з тим, що чекає на багатьох українців. Я була, є таке гарне німецьке слово unterfordert. Да? Forderung – це якась там от потреба. Unterfordert. Я не відчувала себе реалізованою. Це те, що ви мені кажете в кожному другому повідомленні. Мені кажете: пані Лена, я була бухгалтером, я була доктором наук, я працювала лікарем, керувала якоюсь, можливо, своєю практикою. А тут я приїхала і я ніхто. Я пройшла цю всю стадію з точки зору суму непризнання, да? Всі знають стадії горя.
Тому, коли я працювала в садочку, я вирішила навчатися далі. І що було для мене близьким? Це була психологія. Тому, шановні колеги-психологи, так, ви також до мене звертаєтесь і кажете: Лена, що робити? І що вирішила зробити Лена? Лена шукала навчання дистанційне. Є багато можливостей, є багато шкіл. Це все коштує грошей, які платите за це ви. Це означає, що я ходила на свою роботу, працювала на 75%, в мене були маленькі діти, і я навчалася дистанційно. Тоді я змінила роботу в своєму садочку, я працювала Integrationscoach. Це був тренер з безробітними. Знов таки, це мій досвід 2 роки з безробітними, Ein Euro Job, це були різні проекти. І я знаю, як функціонують такі freie Träger, які пропонують вам пошук роботи, як ви можете написати Bewerbung, заяву на роботу. Я знаю, що, наприклад, Джоб-центр оплатить вам фотографії, є курси, які він вам дасть для того, щоб ви готувалися до Vorstellungsgespräch, тобто до цього, Gespräch, да, до розмови. Я це все практично робила з безробітними. Я дзвонила на страхових компаній, екстракурси. Це все я практично працювала. Я була з одного боку і з другого боку цієї системи. Це дуже цікавий досвід. Через це, коли ви мені на консультації розповідаєте про своє життя, в мене вже такий, знаєте, пазл складається, що ви мали, як я можу це перенести, цю кальку в життя в Німеччині, як я можу допомогти і дати, скажімо, такий результат вам. Тому оця тема інтеграції є такою головною, з якою до мене, наприклад, звертаються люди. І коли я почала працювати, я почала навчатися. Це означає, що мені приходили лекції німецькою мовою психологія. А хто хоче подивитися, що це таке, будь ласка, забийте в інтернет любу статтю з психологічною темою і попробуйте читати. Це дуже важко, оскільки там є професійна лексика. Але я їхала на роботу свого міста в Манхайм 45 хвилин автобусом, і я читала ці лекції. Я використовувала кожну хвилину. У мене були, ще так повторю, маленькі діти, які ходили в початкову школу, і я мала систему, як навчатися, як здавати іспити. Це було неймовірно важко, але я працювала на свою ціль. Тому, якщо ви мені кажете, це важко, я вас розумію, оскільки я робила те саме. Я працювала, я маю дітей, за якими ніхто не дивився, крім мене. У мене тут нема мами, ні тата, я сама абсолютно, як багато українців є. І я це все організовувала. Це реально, я зробила свою освіту другу, я психологічний консультант.
І тоді я втратила свою роботу, оскільки <laughs> цікава така річ, да? Якщо ви працюєте в Німеччині один рік, вам можуть продлити контракт на другий рік, і вам тоді повинні дати або безлімітний контракт, або звільнити. Ну і мені сказали: "Лена, вибач, ми можемо на твоє місце взяти людину, яка є FSJ, да, ви знаєте, Freiwillige Sozialjahr, їм треба менше платити, ніж тобі". А тоді ж корона почалася, кажу: "Ну добре, значить, така доля". Приходить до мене шефініна на другий день, каже: "Слухай, в нас ще один проєкт є". Тоді я їм сказала: "Ні, ребята, вибачте, ви мене не хочете, то не треба". І я була півроку безробітною. Це означає, що я знаю, що таке, коли у вас є Ehrgeiz. Що таке Ehrgeiz? Це бажання працювати, бажання щось робити, а ви сидите без роботи і думаєте: "Боже, я людина другого сорту, оскільки я ж працювала, у мене був статус". Я шукала роботу півроку. Ну, у мене не були Bürgergeld, як у вас, а в мене, оскільки я працювала, да, в мене було 65, Arbeitslosengeld 2, да, в мене було 65% від чого? Від моєї зарплати. Ну, то, що було небагато, але я жила на ці гроші, шукала роботу. Тоді я знайшла роботу, я зараз працюю там в лікарні. Ким я працюю в лікарні? Я в лікарні працюю вихователем. В кожному відділенні Німеччини, да, в лікарні, дитячій лікарні, є ігрова кімната. Ну, це взагалі з вихователем тут немає нічого спільного. Це робота, коли я працюю з дітьми, які до операції, після операції, і робота з батьками. Якщо ви в садочку дитячому, колеги, працюєте з дитиною, батьківські збори у вас два рази на рік, або ви робите розмову з батьком, да, Elterngespräch. В мене інша робота, я працюю primär з батьками, я їх заспокоюю. Або приходить до мене дитина, в якій стоїть така Infusionsstange, і там 5 різних антибіотиків. Або я перекладаю зараз дуже часто. У нас, наприклад, на трьох відділеннях я зараз працюю, заміняю колегу, тому, от, наприклад, я зараз для українців також перекладаю. Це не належить до моєї професії, я роблю просто це в свій робочий час, оскільки це облегшує життя лікарям. Ви знаєте, що професійний перекладач, його послуги коштують від 80 євро, плюс ви оплачуєте дорогу, і вас просять прийти. А перекладати, наприклад, я колись перекладала хіміотерапію, так, 2 години, які є побічні наслідки, або відкритий туберкульоз. Тобто я перекладаю справді важкі терміни. Це також частина, ну, просто я це допомагаю лікарям. Інакше через Google, то вам трансплантують половину мозку, хоча у вас болить горло. Зараз я працюю в цій роботі. І от коли моя сама вся трансформація в Німеччині, цей шлях, так, я, наприклад, відкрила для себе езотерику. Психологія, ви знаєте, так, розмова з людьми, консультації, також цікавий мір таро. І тому я взяла курс таро чудової української Тарологині, її звати Єва Лехцер, вона крута вчителька, я купила в неї курс, почала займатися. І зараз я роблю також розклади таро, і можете подивитися на моєму каналі. Це мотивуючі відео, це відео з психологічним контекстом, якщо от сюди покласти, да, мої карти таро лежать. Мені подобається цей світ. От сьогодні <laughs> якась цікава людина мені написала, я роблю курц відео, да, маленьке відео. Лена Храмцова, я узнала ваш голос. Вы интересуетесь мистикой. Мы, вся наша семья разочарованы в вас. Мы отписываемся от вашего канала. А я така сижу в Хайдельберзі з подругою, знаєте, сонечко сяє, ми тако сидимо, я п'ю чай, вона п'є каву, ми балакаємо, так класно. І от я читаю цю людину. Дивно дуже читати, як це, хтось з дівчат каже, я біг за вами 2 години чи 2 дні, щоб сказати, як я вас ненавиджу. І от думаю, ну тю, дивись на ту людину, ну це ж ви розчаровані, не я. Я люблю свій канал, в мене є настільки багато корисної інформації, і ну, дивна ви людина, я вас заблокувала, тому ви не отримуєте корисну інформацію, яку буду давати далі на своєму каналі. Ви не отримаєте того, що могло б вам допомогти в певній сфері. Тому, знаєте, от з часом цей процес інтеграції, я інтегруюся разом з вами. Я повторюю ще раз шлях, но я його йшла 20 років, а ви зараз ідете цей шлях, як це, п'ятирічка за 3 дні, за 2 роки. Тому ви можете використовувати мій досвід. Це квінтесенція мого досвіду з точки зору, що треба робити, що не треба. І я говорю не тільки про те, як відбувається, як ви йдете з однієї інстанції в іншу. Я говорю також про те, як пережити це психологічно, як заспокоїти себе. Кому не допомагає психологічна порада, я використовую таро. Це настільки цікаво. Після моїх консультацій, дівчата, я завжди прошу своїх клієнтів написати відгук. І кидаю ці відгуки в групу. У мене є група на Фейсбуці, вона називається «Фенікс». Там вже майже 5 тисяч підписчиків, і в цю групу вона є закрита. Я не приймаю людей з іменем Саша Саша, Маша Маша, Наташа Наташа. Ви мене вибачте, але я хочу спілкуватися з людьми, лице яких я бачу. І мені не потрібні дивні, скажімо, люди, оскільки я створила позитивний простір. Через це я вирішила от зараз зробити це відео, розповісти вам. Ви можете записатися до мене на консультацію з будь-якою темою інтеграції в Німеччині, психологічні поради і поради Таро. Такий мікс моїх знань допоможе вам справді зрозуміти, Де ви зараз знаходитесь на своєму шляху інтеграції і куди ви хотіли б йти. Тому, якщо вам потрібна порада, вам потрібна консультація, ви можете звертатися, під кожним моїм відео є мій номер телефону. Останнім часом я проводжу консультації на платній основі. Це також був такий цікавий момент. До мене звертаються українці і кажуть, а якщо я на джоб-центрі, можна мені там половину ціни заплатити? Або, а якщо я біженець, мені буде дешевше. Це знов-таки, знаєте, роль жертви. Тому я проводила свої консультації безкоштовно, напевно, цілий рік. І я віддавала свій час, віддавала свою енергію, і дякую, я вам отримувала від вас. Дякую, я говорила, будь ласка, з задоволенням. Але зараз змінився час. І я розумію, що ті послуги, які дає людина безкоштовно, вони абсолютно не ціняться. І людина використовує і використовує, використовує. Тому я роблю консультації на платній основі. Зараз всі українці отримують гроші, так, є Bürgergeld, хтось працює. Я вважаю, що це абсолютно нормально, оскільки коли людина тратить час, вона має поповнювати свою енергію. Коли ви звертаєтесь до будь-якого спеціаліста, ви також за це платите гроші. От така ситуація. До речі, мене дуже справді дивує, що деякі кажуть, а мені, будь ласка, безкоштовно. Я можу відповісти на ваше одне питання без проблем звуковим повідомленням, але якщо вам потрібен мій час і мої знання, і те, щоб я розібралася в тому, як вам допомогти, де ви можете працювати, застосовувати свою роботу, можливо, альтернативи розвитку або психологічна допомога, то ми з вами працюємо на взаємовигідних відносинах. Я буду дуже вдячна вам за коментар, щоб ви написали, коли ви, наприклад, побачили мій канал, або хто вже звертався до мене за консультацію, напишіть, будь ласка, що ви отримали з цієї консультації, і якщо вам ще раз потрібна порада, звертайтеся. Побачимося в наступних відео.